РУМТУДУ. Як створювати підлогу та стелю. Коли ми створюємо кімнату, то автоматично в ній створюється підлога. Також, якщо ми малюємо стіни і при цьому замикаємо контур, то підлога в ній також створюється автоматично. Якщо ми клікнемо лівою кнопкою миші, то зможемо редагувати цю підлогу. В правій частині ми бачимо площу, а також є можливість видалити підлогу. Для редагування є ключові точки, за допомогою яких ми можемо швидко змінювати геометрію підлоги. Окрім цього, є середні точки, за допомогою яких ми можемо розділити даний сегмент підлоги навпіл, або ж додати нові точки. Якщо у нас виникають зайві точки, то ми можемо їх видалити, або ж перетягувати одна на одну. Для того, щоб додати нову підлогу, ми можемо скористатися інструментом для її додавання. Обираємо його, клікаємо лівою кнопкою миші, у нас є можливість створення нової підлоги. Клікаємо, і для того, щоб завершити, потрібно зробити подвійний клік лівої кнопки миші. У нас запитує, чи хочемо ми об'єднати ці дві підлоги. Натиснемо «Відмінити». Таким чином ми можемо створити підлогу з різним покриттям в одному приміщенні. Стеля також створюється автоматично над підлогою, по формі цілком відповідає їй. Для того, щоб увімкнути чи вимкнути стелю, нам потрібно натиснути на підлогу лівою кнопкою миші, і в правій частині у нас є можливість вмикати чи вимикати стелю. Вимкнемо. І як бачимо, над даним сегментом у нас відсутня стеля. Матеріал для стелі ми можемо обирати так само, як для підлоги чи стін.